Будь сонцем, і тебе помітять. Таким життєвим кредо керуються вихованці Слов'янської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату першого-третього ступенів номер двадцять три, унікального освітнього закладу із майже сімдесятирічним досвідом корекційного навчання, виховання і формування особистості з вадами зору, готової до умов сучасного динамічного життя. Високопрофесійний колектив педагогів, очолюваний відмінником освіти України Котляровим Миколою Васильовичем, працює під девізом «Здоров'я, духовність, інтелект», розвиваючи у вихованців нестандартне і творче мислення, вміння робити правильний професійний вибір, знаходити неординарні рішення складних життєвих завдань. Школа працює за програмами загальноосвітньої і допоміжної шкіл. шістнадцять авторських програм курсів корекційно-відновлювального спрямування, орієнтування у просторі, корекція вад розвитку, масаж враховують специфіку і потреби вихованців інтернату. На базі школи функціонує єдиний у регіоні консультаційний пункт «Промінчик», де отримують допомогу родини із дітьми від нуля до шести років із порушеннями зору. Шляхом розвитку дрібної моторики, візуальної, тактильної та слухової стимуляції діти готуються до подальшого навчання. Інноваційна матеріально-технічна база, просторі кабінети, обладнані мультимедійними і тифлотехнічними приладами, затишні класні і спальні кімнати, бібліотека дозволяють дітям із вадами зору відкривати світ у всьому його розмаїтті, вчитися, творити і сміливо йти до своєї мети. У школі діти отримують комплексну психолого-медико-педагогічну та соціальну підтримку. Розроблена в інтернаті програма соціалізації дітей-інвалідів по зору допомагає вихованцям оволодіти загальноосвітніми знаннями, комп'ютерною грамотою, навичками вокалу, гри на різних музичних інструментах, прикладними видами праці, отримати максимальну незалежність від зрячих у побуті. Діти піднімаються над своєю недугою, оволодівають усіма необхідними у житті компетентностями, щоб зайняти гідне місце у суспільстві зрячих і стати кращими серед рівних і рівними серед кращих. Вже у початковій ланці учні досконало оволодівають рельєфно-крапковим шрифтом Брайля, навичками письма за Гебольдом, відкриваючи собі дорогу до безмежного простору науки, культури, мистецтва і комунікації. Гармонійно розвиватися дітям допомагає широкий вибір спеціальної тифлотехнічної наочності, тактильних книг, ігор, муляжів, конструкторів.
Комп'ютерні тифлокомплекси, інтерактивні дошки дають можливість виконувати безмежну кількість опцій. Електронні телезбільшувачі тексту, телевідеоадаптери, засоби оптичної корекції дозволяють учням із мінімальною гостротою зору читати друкований текст, розглядати дрібні предмети, забезпечуючи рівний доступ до якісної освіти. Учні інтернату – багаторазові переможці престижних всеукраїнських та регіональних інтелектуальних і творчих конкурсів. Від сімдесяти п'яти до дев'яноста відсотків випускників щороку вступають до вищих навчальних закладів України. Вихованці школи-інтернату переконані, людині, яка добре знає, куди йде, світ дає дорогу. У шкільних міні-цехах із друкування рельєфно-крапковим шрифтом, із виготовлення і дизайну меблів, із декоративно-ужиткового мистецтва учні оволодівають основами професій, що мають вихід на ринок праці. Отримані вміння допомагають випускникам бути фінансово незалежними і конкурентноспроможними членами суспільства. Активну громадянську позицію дітей виховує їх участь у шкільному самоврядуванні Президентської Республіки «Веселка». Важливим аспектом діяльності школи є лікувально-профілактична робота зі збереження гігієни та охорони зору дітей. Шкільний медблок, обладнаний найсучаснішою лазерною діагностично-лікувальною апаратурою, дозволяє покращувати показники зору вихованців. Для багатьох дітей це є справжнім проривом із суцільної темряви. Перед учнями інтернату відкриті широкі можливості професійно займатися спортом під керівництвом заслужених тренерів України. Інтернат підготував шість паралімпійських чемпіонів із плавання і легкої атлетики, сорок чемпіонів світу, Всесвітніх ігор сліпих і Європи з пауерліфтингу, Героя України, сім заслужених майстрів спорту України. Наші вихованці переконливо доводять, що той, хто переміг себе, непереможний.